Ще раз, пані Ірино. Значить, під час війни, чи коли, про які роки ви говорите?
О, так. Ну то вже коли то були німці, за німців, так.
Це за німців. За німців заставляли наших людей
Працювати на них.
працювати.
Вони на всяких роботах.
Окопи рити.
То, так, то купати окопи, то ще щось робити, ще якісь різні роботи, де що треба було, то вони ними.
Йдеться про
Вони мали таку форму, всі однакову. Ну і так.
Тобто йдеться про примусові роботи і про українців.
Так.
Чи поляків то стосувалося?
А хто його знає, може і були поляки.
І ви пригадуєте, що їх, той, хто не хотів того робити?
Може, так, їх злапали.
Так.
І вони не то, що не хотіли, вони втікли і їх злапали. Вони втікли з цих балдістів і їх злапали, і потім розстріляли їх всіх.
Де?
І тут зігнали всіх балдістів з того, щоб всі дивили, і людей зігнали цілу площу. І там вистроїли їх, і їх розстріляли на очах у людей.
Скільки їх було?
Багато було.
10, 20.
Десь так.
Йдеться, мабуть, про площу, де Майдан Волі, так, довоєнний.
Так. Так.
Страшно. Це 41-й, тільки прийшли, чи другий вже, чи може третій.
Ні, то було, так, то за німців було.
За німців ще було, так?
Ні, то вже було в 40-х роках.
41-й, 42-й.
То другий раз, як вони прийшли.
Зима, літо, осінь, весна.
Ой, коли то було? Ні, то не було в зимі. То не було в зимі.
Страшно. Такі речі згадують, то ніхто зараз навіть того не знає.
А